І спонсор сьогоднішнього відео – стікери. Для всіх поціновувачів кави можна замовляти на сайті Радіо Кава. В світі існують дві величезні проблеми. Перша – електричну турку заварити смачно дуже важко. І дуже важко заварити смачно маленьку дозу в фільтр-машинці, особливо Moccamaster. Проблема полягає в тому, що вона дуже швидко наливає воду і заварювання відбувається швидко і не доварюється кава. Сьогодні ми спробуємо ці дві проблеми виправити. У нас є сучасне обладнання BrewBox. У нас є не тільки дві однакові дози кави, а третя взагалі в кавомолці. У нас є дві однакові дози води. Будемо робити максимально однаково, максимально повторювано. Плюс ще є інструкція, що теж приємно. Як то кажуть, інструкція для слабаків, але як для кожного нормального електричного приладу, треба читати інструкцію. Бо от Слава мені сказав, не трогай корпус, вб'є. <laughs> Я от поставте лайк, а я от поки почитаю, бо... <laughs> А мені вслух читати чи ні? Ти знаєш цю інструкцію? Оскільки ми намагаємося зробити два однакових рецепта, ми перше проливання просто проліємо воду, щоб прогріти всю систему, і потім будемо робити два рецепти. Як її вмикати? Я що знаю. Тепер воно прогріється, у нас буде два однакових заварювання. Єдине, що не однакових. Але в плані, що температура, вода, кава, все однакове. Ну от і BrewBox чекає, поки що. Зараз будемо заварювати перший раз без нічого, просто от Moccamaster, як вона може. Я коштував. Ну, маленька доза, ну. Побачимо дійсно, чи зможе виправити наш BrewBox недоліки при маленькій дозі в цій кавоварці. Я думаю, що може. Але, як зазвичай, беремо фільтр, робимо маленьке орігамі. Скільки це? 15, да? 15 грам кави. 250 води. Все. Так, у нас кава готова. Витягуємо фільтр, повторюємо все заново. Переливаємо в сервер каву. І просто робимо все те саме, але через цю штучку. Минулого разу у нас була проблема в коді, у нас нічого не працювало. Проблема вирішена. Буде пасхалка? Буде пасхалка, дивимося. О! Це типу закінчився блум чи почався?
Почався.
А до цього що було?
Заварювання.
Це воно паузу зробило, да, я так розумію? Програма була розписана під холодну кавоварку, у нас вона гаряча, так що зупиняємо, нажимаємо стоп, фініш, все. Так, хай дотікає, да, а ми спробуємо першу.
Ну, перша кава на день. Мені смачно. <laughs> Я дуже хотів кави. <laughs> Треба порівняти. Ну так, да, нема, вона таке водянисте, але ну блін, мені так смачно, я тобі кажу.
Вода, просто вода.
Ми тут люди серйозні, ми не тільки на смак будемо орієнтуватися, ще у нас є ТДС-метр. Будемо вимірювати, скільки воно відсотків.
Науковим шляхом.
Да, науковим шляхом. Наука. Ми тут, ну, заради науки. Наука вперед. Наука рухає планету вперед. Що я кажу взагалі? Зупиніть мене. 1.13 показує. 1.12. Коротше, 1,5 плюс-мінус 2. Так, перший зразок 1.04, дуже мало. Водяниста. Мені все одно смачно було, я каву хотів. А, гаряче.
Да, алюміній.
О, ну це вже інше діло. Да, вона кислотніша набагато. Вона просто, ну, насиченіша, як мінімум, більше смаків. 1,33, 32. Оця така, ну я не знаю, вам видно, не видно. Оця більш прозора, ніж оця. Ну, в смаку це теж відображається. Це приємно пити, це дуже смачно. Навіть не те, що приємно, це смачно, дуже смачно. Прошу зауважити, це не ідеальні умови. Кавоварка була розігріта, рецепт прописаний під нерозігріту кавоварку, тобто воно ще трошечки підзбилося. І навіть незважаючи на це, вийшло смачно і набагато краще, ніж без цієї штуки. 32, 1,32. Тобто було перший зразок 1,04, прям сильно мало, зовсім мало. Другий зразок, золота середина 1,31, до речі. 1,31, ідеальний ТДС. В смаку відображається, що дійсно набагато краще і смачно.
Для цієї каварки 1,5.
В кінці відео заваримо ще третій раз на холодну. А зараз турка. Зараз фахівець з наливання води буде у нас дозувати, а я буду крутити. Ого, воркаут.
Що ти там? Легенько все крутиться.
Ніби біг кудись. Рецепт номер 3. Поїхали.
На хвилині перемішаєш.
Пішло 3 хвилини. Нам треба на хвилині перемішати. І все, а воно само заварить. Звісно, зручно.
Як відчуття взагалі?
Відчуття приємні. Навіть працюєш таким от
Не торкатись, не торкатись.
ящиком. Не торкаюся, так чисто не показую, що. Я думаю, нас вчасно зупиниться. Ну, подивимось. Ну, я думаю, що я вірю. Сподіваюсь. Пожалуйста. Ну, всі грали в ігри. Всі люблять оце от робити щось самому, програмувати, створювати свої рецепти, розроблювати, а потім їх запрограмовувати в коробку, яка їх за тебе робить. Я думаю, це дуже приємно. Мені приємно, так.
Ну, що можна просто стояти чилити.
Да. Рецепт не мій, робив не я, але мені все одно приємно. А воно зупиняється прям постійно.
Ну, дивись.
Да. Скільки там ще?
Беремо Бум, бум, бум.
Ну, ще 20 секунд.
Да.
О, диви, вже підзагортається трошечки.
Чи впевнений?
Да, я бачу, що все дуже хорошо поки що. Ну дивись.
Ось, фініш.
Ну ідеально, ні? Ну я б, може, ще тримав би 3 секунди максимум.
Ну, сервіруй. Ні, ну ти можеш, але не треба вже. Можна сервірувати.
Ні, я б нічого не тримав, все.
Сервірувати. Фініш.
Одразу кажу, одразу, аромат бомбічний, заварилося смачно.
І
Да, і само, <laughs> я нічого не робив. Просто пам'ятаєш, ми робили огляд на цю пластикову фігню, і прям не смачно. Прям от неможливо смачно зварити. Вона дуже, дуже потужна, скільки там ватт?
550.
550, це дуже багато. Вона не зупиняється, вона 550 валить з початку до кінця і заварює дуже швидко, і кава виходить несмачна. Ну, ви самі бачили і навіть чули, може бути, що ця штучка, вона зупиняє кавоварку, вона вже не валить спочатку до кінця, вона підвалює з перервами, і це робить, ну, це дає нам можливість зварити поступово, не агресивно і зробити смачно. І, в принципі, коригувати рецепти. Тобто, коли у тебе є просто елементарна можливість включати-виключати, отак от, ну, однаково, да, не знімаючи, ти можеш вже програмувати рецепти.
Не знімаючи.
Тобто, на цьому принципі будується ця брюбоксіна. Принцип простий, але ефективний. Зараз ми чекаємо, коли <laughs> охолоне джезва, бо пахне вона дуже смачно, чесно. Хочеться вже спробувати. До речі, воно прям секунда в секунду заварилось, прямо чотенько. Воно прям класно заварилось. Ніхто нічого не трогав, тільки я помішав. Тобто можна спокійно, помішали на хвилині, пішли собі там. Воно доварилося, ви прийшли. А, ну, треба ж вилити вчасно.
Так.
Да, вона сама по собі пластикова і, ну, да, інерції нема. Можна навіть реально залишати, Слава каже, я теж так подумав. Да, в принципі. Ну і коробку не трогайте, звичайно. Воно дуже якісно. Я зробив маленький сьорб, здавалося б. Не можна казати по маленькому сьорбу. Можна. Ой, дуже смачно, чесно. І солодка, і кислотна, і округла, і комплексна. Все є, нічого зайвого. На мій смак ідеально. Взагалі я б нічого не міняв. Просто класно. Чекаємо, щоб зробити третє на холодний, бо рецепт у нас записаний на холодну кавоварку. Тобто, щоб було по-чесному, хоча і на гарячу було смачно. Все, поїхали. Третя спроба. Фінальна. Так, рецепт один. Можна... Включено? Включено. Можна їхати.
Дивись, до речі, скільки там води залишиться.
Ну, ще є. Ну, теж небагато, ну, але більше, ніж було. Тобто, все-таки, да, прогріта кавоварка сильно вплинула на рецепт. Так, через те, що у нас кавоварка була не прогріта, у нас рецепт працює. Все як планувалося, як хотілося. Воно само вимкнеться, у нас все добре, все за планом. Підігрів оці от 30 секунд, останній він якраз протримається, потім він виключається.
Вже вимкнуто.
Ну, вже вимкнувся, да. У нас кава не буде там перегріватися, догріватися, нам це не потрібно. Ми її зараз будемо пити. У нас всього-навсього.
200 мл кави, а то й менше. Ще останні краплі. Вона ніби менш кислотна, ніж друга, ні?
Більше, більше.
Більше кислотна? Зря я виноград з'їв. Коли перший раз ми заварювали на розігрітівці, ну, з BrewBox, у нас на етапі блуму тут же води майже не було в баку. І рецепт трошки пішов, як то кажуть, не за тим шляхом, який ми хотіли. А зараз у нас все класно було, вода залишилася. Тобто, це низенький, да.
Але ТДС низенький.
Бо вона менш гаряча. Температура 100%.
Не знаю.
Ну, а тут варіантів нема. Через те, що, до речі, да, прямо низенький. Того мені, може, і здалося, що менш кислотно було. Бо, йо-моє. ТДС менше. Всього менше. Кислот теж менше, чи ні? Ні, вона смачна, але мені друга більше сподобалась, чесно кажучи. Друга прям була комплексна така кава. А це, ну, така кава. Або розігрівати. Нормальний рецепт на розігріті, до речі. Ну, хороший рецепт на розігріті. Коротше, планували <laughs> повипендрюватися в итоге. Кажу, як є. Третій раз на нерозігрітій вийшло смачно, але водянисто. Другий раз, коли було розігріте, ну, ми на це не розраховували, але вийшло набагато смачніше, ніж зараз. Що дивно, але можна зрозуміти, була температура вище, відповідно, і все, і, ну, екстракція проходила більш активно, ясне діло. І в нас кава більш вийшла насичена і взагалі смачна, в принципі. Всього було більше. Тут все добре, просто вона водяниста. Да, можна, звичайно, компенсувати помелом, тобто зробити його меншим, або, блін, розігрівайте і <laughs> хороший рецепт на розігріти. Ну таке. Підписка, лайк. Хто не поставить, тот не прав. Я прийду особисто, скажу ай-яй-яй, скажу, не надо так. Все. Щастя, здоров'я.